Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще вам пропоную разом зі мною оглянути бюджет 2026 року, адже вчора проект закону України про державний бюджет було передано на розгляд до Верховної Ради. Я розповім вам про саму процедуру, кому цікаво, тому що це дуже важливий документ по бюджету, по даним так, цифрам ми будемо з вами жити наступний 2026 рік. Дивіться, взагалі за чинним законодавством, зараз потрішки вам розповім про процедуру, щоб ви розуміли, як це буде відбуватися. Значить, дивіться, уряд передає, так, представляє проект у Верховній Раді. До 1 жовтня 2025 року українські народні депутати будуть подавати свої пропозиції. Додатково ще в нас є орган, Рахункова палата дасть також свій висновок. До приблизно 20 жовтня має відбутися уже перше читання даного закону. Так? До 3 листопада уряд подасть уже допрацьований текст, тому що будуть же ж приймати там правки, пропозиції. Дивіться, крайній строк, до якого має бути ухвалений закон про бюджет, то це до 1 грудня 2025 року. І ми вже будемо з вами знати, як ми будемо жити з 1 січня 2026 року. Отже, що передбачає наразі проект державного бюджету на 2026 рік? Тепер поговоримо з вами про цифри. З 1 січня 2026 року пропонують збільшити розмір мінімальної заробітної плати 8647 гривень. Якщо в погодинному розмірі ми з вами порахуємо, це буде 52 гривні. Тому з 1 січня 2026 року, якщо не буде ніяких правок та доопрацювань, розмір мінімальної заробітної плати буде становити 8647 гривень. Що буде у нас з прожитковим мінімумом? Для працездатних осіб він зросте і буде становити 3328 гривень. Для дітей віком до 6 років 2817 гривень, віком від 6 до 18 років 3512 гривень, та для людей, які втратили працездатність, 2595 гривень. Це значить, що з 1 січня 2026 року розмір мінімальної пенсії для тих, хто зараз отримує 2361 гривню, це стосується людей, які мають інвалідність, почнуть отримувати у разі затвердження 2595 гривень. Хочу нагадати, що обіцяли ще цю суму доопрацювати, щоб розмір мінімальної пенсійної виплати становив 4500 гривень. Отже, побачимо ж, яка цифра буде кінцева до 1 грудня 2025 року. Далі, якщо ми подивимося з вами, це що стосується, а взагалі прожитковий мінімум в розрахунку на одну людину буде становити 3209 гривень. Нагадую, що прожитковий мінімум є дуже важливим, адже це є база, з якої відбувається нарахування соціальних виплат і одиноким, і малозабезпеченим родинам. Але ж обіцяють про те, що відійдуть від прожиткового мінімуму, так, бо буде запроваджена для всіх базова соціальна допомога. Тобто 2026 рік знову у нас буде насиченим. Якщо ми подивимося насиченим, якщо ми з вами подивимося про пріоритетність, на що буде виділятися будуть кошти, значить, дивіться, стосовно освіти, обіцяють підвищити середню заробітну плату педагогічних працівників на 50% двома етапами: 30% з 1 січня 2026 року, 20% з 1 вересня 2026 року. Далі, безоплатне харчування для школярів з 1 по 11 клас по всій Україні буде. Це буде відбуватися з 1 жовтня 2026 року. Підвищення розміру стипендій удвічі також зможуть отримувати вже студенти з 1 вересня 2026 року, тому що всі ці зміни передбачають саме 2026 рік. Далі, дивіться, охорона здоров'я, обіцяють збільшити заробітну плату, обіцяє закон України про державний бюджет, так? Його проект наразі збільшити заробітну плату лікарям первинної та екстреної медичної допомоги, підвищення до 35 тисяч гривень, медикам прифронтових регіонів. Так, далі безкоштовні ліки для громадян, зокрема для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та інших хронічних хвороб. Далі, дивіться, чекап 40+. У нас буде нова адресна виплата для громадян віком від 40 років на проходження комплексного скринінгу здоров'я. У першу чергу це буде стосуватися перевірки серцево-судинних захворювань, діабет і стан взагалі вашого ментального здоров'я. На це також передбачаються додаткові кошти. Далі ми переходимо з вами до ще дуже цікавого розділу під назвою «Пенсійне забезпечення».
Що про пенсійне забезпечення? Поки що я бачу про те, що просто передбачена індексація пенсій в березні 2026 року. Ну і відповідно, якщо у нас зросте прожитковий мінімум, пам'ятаєте, я про це вже говорила, що з 1 січня у нас збільшиться розмір мінімальної пенсійної виплати, хто отримує 2361 гривню, і це буде стосуватися українських пенсіонерів, які досягли 85 років, тому що так як у нас зросте мінімальна заробітна плата, то відповідно у них і зросте мінімальний розмір пенсійної виплати. Стосуватиметься це пенсіонерів, яким 65 і які не працюють. Далі, дивіться, що ще по соціальній сфері? От, ще повернусь до теми пенсії. Стосовно передбачена індексація пенсії, але щодо, ну, побачимо, як це буде відбуватися, можливо, вже ж в 2026 році проіндексують нарешті і вікові доплати, які отримують українські пенсіонери. Про соціальну сферу. Залишається допомога для внутрішньо переміщених осіб, підтримка осіб з інвалідністю та протезування. Буде працювати у нас пакунок школяра, хто в цьому році отримував, той знає, це для тих діток, хто йде в перший клас. Так, зможе разово отримати 5 тисяч гривень і витратити ці кошти на одяг, взуття, канцелярію. Далі ще у нас буде працювати єЯсла. Далі, дивіться, допологова підтримка, одноразові збільшення розміру одноразових виплат при народженні дитини та допомога для догляду за дитиною до 1 року. Все це передбачає наш бюджет на 2026 рік. Ветеранська політика. Далі, що важливо, дивіться, додатково виділяються кошти на стоматологію для ветеранів, компенсація на житло ветеранам з інвалідністю першої, другої групи, супровід ветеранів і фінансування ветеранських просторів. Так, далі. Доступні кредити, це що стосується бізнесу, забезпечення житлом за програмою єОселя. Далі, що тут ще додатково? Агропромисловий комплекс, культура. От, це такі основні напрями. Ще знову ж повторюсь, бачите, як і кожна процедура, Закон України про державний бюджет, він теж передбачає по собі ще додаткового перегляду, тому будемо чекати, знову ж таки, до 1 грудня 2025 року ми з вами будемо вже точно знати, як І як ми будемо жити? До речі, про середню зарплату в Україні. За даними Кабінету міністрів України, середня зарплата в нашій державі в першому кварталі 2025 року становила 23 тисячі 460 гривень. Так, щоб що цікавого вам ще розповісти стосовно от бюджету. Ну, чекаємо, дивіться, мене особливо це цікавить цей момент, що до 1 жовтня депутати будуть подавати свої пропозиції і щодо збільшення розміру особливо пенсійних виплат. Мене це дуже цікавить, і прожиткового мінімуму, і до 20 жовтня вже відбудеться перше читання, то ми вже будемо з вами приблизно розуміти, з якими цифрами ми будемо з вами жити. Якщо у вас виникають якісь питання, задавайте, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, стежте разом зі мною за актуальними змінами чинного законодавства. Я вам допоможу, підкажу, як правильно оформити документи при призначенні пенсії. Чи, можливо, у вас виникають якісь додаткові питання, пишіть в коментарях, обов'язково про це поговоримо. Бережіть себе та свої родини.